Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні, у День українського козацтва та свято Покрову Пресвятої Богородиці, вітаю захисників і захисниць України. Ви ті, хто щодня боронить рідну землю, а ваші героїчні вчинки назавжди увійдуть в історію українського народу. Цей день не лише свято військових, тому що сьогодні Україну захищають тисячі цивільних людей, волонтери, медики. І всіх їх поєднує мужність, честь, сила і відвага. Щодня ми показуємо ворогу, що являє собою могутнє українське військо, а всьому цивілізованому світу, що таке відданість своїй країні та готовність до її захисту. Впевнений, що професіоналізм, незламність та сила духу українських воїнів дозволять досягти нашої головної мети – перемоги над російськими окупантами і досягнення миру на українській землі. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!